Пиріжок на мільйон доларів, і до кулінарії той виріб не має жодного стосунку. Страшенно популярний за радянської, за радянської пори «Москвич Іж двадцять сім п'ятнадцять» одеський автолюбитель перетворив на справжнє диво із двигуном внутрішнього згоряння. Зазіхати на рекорди майстер не планує, але виставити свою машинку на одному із всесвітньо відомих автомобільних шоу, пересвідчився Сергій Осадчук, зовсім не проти.
Це авто марки «Москвич Іж двадцять сім п'ятнадцять». Його ще лагідно називають «пиріжок», бо на ньому дуже часто перевозили хлібобулочні вироби. Попри те, що цей фургон перестали випускати ще у дев'яносто сьомому році, на українських дорогах їх чимало. А от у цьому гаражі стоїть «Москвич» цієї ж марки, але на українських дорогах ще ніхто і ніколи його не бачив.
Покажу вам, за что десять лет мучился в этом гараже. Я думаю, он того стоит.
Майстер жартує, від легендарного москвича тут залишилася хіба що назва. Навіть у темному гаражі авто виблискує. Кожна, навіть найдрібніша деталь зроблена вручну з нержавіючої сталі і відполірована.
С Богом.
Радянський двигун, тепер уже удвічі потужніший, виводить на величезних дисках двотонне авто з гаража. Щоб досягти цього нетипового кольору, баклажановий металік, фарбували його дев'ять місяців, накладаючи шарами чорну, червону і фіолетову фарби.
Мне не самому не верится, что это я делал. Я его первый раз сам смотрю с такой, да, потому что гараж маленький.
Салон оздоблений білою шкірою та деревиною цінних порід. Майстер, сідаючи за кермо, навіть взуття знімає.
Тут надо бахили заказать, знаешь, белый. Вот видите вот это, вот это, вот эта дуйка даже. Все здесь с нержавейки сделано. Не хром, нержавейки. Вот это с цельного нержавейки вырезано, вот этот замок, вот так. Царапина может шлифовать, убрать, опять будет. А хрома этого не будет.
Під капотом легендарного москвича також все виблискує. Навіть бачки охолоджувальної рідини, які на всіх авто пластикові, тут із сталі. Радіатор Григорій зібрав з понад тисячі тоненьких шайб зі стійкого металу. На ньому вигравірував своє ім'я вірменською. Увінчує капот блискучий птах.
Вот это двухголовый орел российский, вот с двух сторон стоит. Это я из копейки делал российский. Вот Иж, Москвич, это все российский. Пускай будет это. Не только номера армянские.
Майстер щохвилини здуває порошинки зі свого авто. Виїжджати ним на трасу відмовляється. Продавати теж. Хоча, каже, за пиріжок йому вже пропонували мільйон доларів. Та він певен, такому раритету місце лише в музеї. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини два плюс два.